Як знизити тиск без таблеток? Похвалитися заповітними сто двадцять на вісімдесят може далеко не кожен. Сучасний ритм життя змушує людей працювати більше, приділяючи набагато менше часу своєму здоров'ю. Це призводить до частих проблем із серцево-судинною системою. Особливо багато пацієнтів з високим артеріальним тиском. Але щоразу, коли він підвищується, не побіжиш до лікаря, а пити таблетки пачками теж не вихід. У багатьох випадках організм просто звикає до медикаментів і перестає реагувати на них, тобто очікуваний результат не виходить. Але є варіанти, які допоможуть знизити тиск без таблеток та інших ліків. Ті, хто відчуває на собі напади високого артеріального тиску, мають знати кілька простих прийомів, які можуть знизити його на кілька пунктів, а іноді навіть привести в норму без ліків. Головні з них такі. Масаж. Його можна зробити самому, але краще, щоб хтось допоміг. Масажними, розтираючими рухами варто пройти комірцеву зону шиї, голови, грудної клітки, живота. Допомагає знизити артеріальний тиск також масаж у ділянці лопаток, а також плечового пояса. Проробивши його, варто трохи полежати і заспокоїтись. Несильний потік гарячої води. Застосування цього методу досить просте. Достатньо спрямувати її на потилицю протягом п'яти-семи хвилин. Яблучний оцет. Шматочки матерії, змочені в ньому, потрібно прикладати до ступень. Така примочка починає діяти швидко, вже протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин і без усяких ліків. Ванночка для рук із гарячої води. Для отримання очікуваного результату кисті рук потрібно потримати в ній десять-п'ятнадцять хвилин, після чого показники тонометра почнуть знижуватись. Контрастні ванночки для ніг. Поперемінне занурення стоп спочатку в холодну, а потім в гарячу воду на дві-три хвилини сприятливо впливає на тиск. Закінчити цю процедуру необхідно через двадцять хвилин холодною водою. двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів мінеральної води. Половина лимону і ложка меду. Потрібно змішати ці компоненти і випити залпом. Дія відчувається вже через двадцять-тридцять хвилин. Перебування на свіжому повітрі. Прогулянка допоможе знизити тиск на кілька пунктів вже через півгодини. Якщо вийти на вулицю немає можливості, то обов'язково потрібно відкрити вікно. Ці методи дуже прості та дієві, тому приймання пігулок може й не знадобитися. У будь-якому випадку зменшення ліків корисніше для організму. Збори трав проти високого тиску.
Незаперечним методом боротьби з підвищеним артеріальним тиском є трави, але до них варто підходити акуратно і обдумано. Найчастіше, щоб заспокоїтись і знизити тиск, використовують такі лікарські трави і ягоди: пустирник, тисячолісник, валеріана, календула, ягоди шипшини, глід. Уже готові сухі збори ви можете купити у фітоаптеці. На упаковках засобів написано, як правильно їх готувати, щоб був результат. Крім того, можна додавати відвари трав і в ванни. Такі трави – меліса, тисячолісник, м'ята, березове листя чудово допоможуть заспокоїтись і знизити на кілька пунктів артеріальний тиск. Інші продукти від підвищення тиску. Крім цього, чудовим напоєм для зниження тиску є зелений чай, який володіє багатьма корисними властивостями, зокрема для проблем з гіпертонією, а також атеросклерозом. До засобів для зниження показників тонометра без ліків варто віднести і такі продукти: чесник, ягоди, горіхи, банани, молоко. Вони одночасно сприятливо впливають на весь організм. Всі перелічені продукти можна вживати для отримання очікуваного результату зниження тиску. Що стосується часнику, то з нього добре робити примочки. Для цього потрібно його подрібнити. Отриману суміш залити окропом і залишити настоюватись протягом восьми днів. Після цього настій потрібно прикладати до стоп, долонь, а також чола. Зовсім несподівано, але допомогти знизити артеріальний тиск без ліків може і кефір. Для отримання потрібного результату в склянку цього напою необхідно додати ложку кориці. Отриману суміш необхідно випити швидко. Ще одним відомим продуктом для нормалізації тиску є буряк. Він володіє гіподинамічними функціями. Найефективніший його вплив буде отримано від суміші бурякового соку з медом. Останній теж своєю чергою використовується в медицині для багатьох цілей. Однією з них є зниження тиску. Суміш бурякового соку з медом у рівних пропорціях вважається одним із найпростіших і найдієвіших способів позбутися нападів високого тиску. Щоб на тривалий період знизити тиск, пити такі ліки необхідно три-чотири рази на день протягом трьох тижнів. Але існує одна рекомендація, про яку не варто забувати. Не вживайте свіжовичавлений буряковий сік. Від нього можуть постраждати судини. Тому краще приготувати продукт і дати відстоятися день, щоб убезпечити себе від інших проблем.
Поширеним способом позбавлення від підвищеного артеріального тиску без пігулок є прийом настою з кавунового насіння. Його потрібно висушити і перемолоти в порошок. Приймати ліки необхідно тричі на день по половині чайної ложечки. Результат не змусить себе чекати. І вже через три-чотири тижні від гіпертонії залишаться лише спогади. Для літніх людей, які страждають на підвищення тиску, варто використовувати для його зниження приємний рецепт. Для цього варто взяти апельсин і лимон, які потрібно розчавити товкушкою разом із цедрою. По одній чайній ложці такої цитрусової каші необхідно приймати щодня до їди. Рецепт не тільки допоможе знизити артеріальний тиск, а й дасть організму велику кількість вітамінів без прийняття будь-яких ліків. Загальні правила для норми артеріального тиску. Проблеми зі здоров'ям рідко виникають в один момент. Що стосується підвищення тиску, то він зростає внаслідок багатьох чинників. Якщо випадки поодинокі, то найімовірніше причина полягає в стресовій ситуації, завершення якої призведе до нормалізації цих показників. Але якщо тиск підвищується часто або має місце поставлений діагноз гіпертонії, то в обов'язковому порядку потрібно переглянути свої звички і режим дня, щоб знизити його без використання безлічі ліків. Першими головними причинами цієї проблеми є неправильне харчування, а також відхилення від нормального ритму дня. Крім цього, дуже багато гіпертоніків мають масу шкідливих звичок. Тобто для позбавлення від проблеми з високим артеріальним тиском необхідно зробити кілька кроків. Систематичне дотримання цих правил допоможе знизити артеріальний тиск, а крім цього, зберегти здоров'я на більше років життя. Також вони можуть привести тіло до ладу. Корисними будуть ці поради і тим, хто не страждає на гіпертонію, щоб уникнути її в майбутньому. Тож правильний режим без шкідливих звичок є запорукою міцного здоров'я на довгі роки. А знання того, як знизити тиск без пігулок, можуть допомогти врятувати життя в критичній ситуації.